Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить саме тебе. Ти особлива людина в очах Господа, і ти потрібен Богові. Бог розраховує на тебе, і Він тебе не просто спас, а Він бачить тебе сьогодні як співслужителем в Його царстві. І це велика честь, милість і привілей служити Богові. Амінь. Міркую про те, як Бог бачить, в якому ми стані, і як Бог прикликає нас до покаяння, як Бог вказує на те, що ми маємо хвороби духовні, і нам треба розвернутися до Бога, розвернутися від гріха до Бога, і нам треба вийти з темряви до Бога. Нам треба пережити оцей момент, коли ми усвідомлюємо, в якому ми стані, говоримо: Господи, пробач, і розвертаємось, і йдемо до Господа, залишаючи свій гріх. Згадую історію, як Адам і Єва, вони згрішили. Вони не послухались Господа, вони збунтувалися, вони мали непокору перед Господом. Бог сказав, що робити, що не робити. А так буває, що люди самі собі режисери. І ось вони не послухались, і приходить Бог і розмовляє з Адамом як з чоловіком, який сьогодні є головою родини, він є головою дружини, він є священником. І Господь з ним розмовляє і питає його: Адам, а де ти? Де ти? Невже Бог не знав, де Адам? Невже Бог не бачив, де Адам? Я думаю, що він бачив, під яким деревом вони знаходяться, на якій локації вони знаходяться. Він просто звертався до нього, щоб Адам зрозумів, що де ти? Я в гріху, йому треба покаяння. Він говорить, що я злякався, там сховався, я нагий, я побачив там і все інше. Але Господь то знає, де ми зараз. Він знає, що ти вдома, Він знає, що ти блудиш, Він знає, що ти куриш, Він знає, що ти пліткар, Він знає, що ти бунтар. Він це знає. Він говорить: Андрій, а де ти? В якому ти стані? Чому ти тут зараз знаходишся? Чому ти в цьому болоті?
Господь хоче нашого покаяння. Згадую інший текст. Там теж та ж історія, тільки з сином його були два сини, Адам і Каїн. І ми бачимо, що Каїн, який мав гріх в серці своєму, він вбив свого брата Авеля. І Господь його питає: Каїн, а де Авель, брат твій? Той говорить: я не знаю, хіба я сторож братові моєму? Невже Бог не знав? Він же говорить про те, що голос крові твого брата він волає. Невже Бог не знав? Коли він питає, де твій брат? Напевно, він очікував: Боже, пробач мені, я вбив. Він в землі закопаний, я вбивця, пробач мені, помилуй мене, спаси мене. Десь я пішов не туди, десь я почав займатися не тим. Бог очікує нашого покаяння, Бог очікує нашої щирості, Бог очікує нашої чесності перед Ним. В якому ми стані, чому ми тут, чому ми займаємось цими речами? Боже, пробач, це не моє життя, я не хочу так жити. Згадую Гієзія, який стане прокаженим. Він погнався за успіхом, погнався за грошима, коли треба було займатися покликанням, служінням. Гроші непогано, і все непогано. Але дивіться, до нього звертається його духовний батько, його наставник, пророк Єлисей. І він говорить: Гієзій, а звідки ти прийшов? І це сам Бог промовляє. Що Бог очікував? Що Гієзій скаже: Єлісей, я заблукав, я десь запутався, я десь побіг не на ту роботу, не тим я займаюся, я все кинув десь, не туди я почав дивитися, не про те я почав ревнувати. Пробач мені, Бог, пробач мені, Єлисей, щось я не туди пішов, не тим я щось займаюся. А те й бреше, а те й бреше. Бог ж то знав, Бог же бачив. І пророк знав, чим він займається. У нього був шанс на покаяння, і Бог говорив до його серця, але він не захотів покаятись. Там була настанова, що не час, ти не тим живеш, ти не туди пішов, не тим займаєшся. Не Божі цінності керують твоїм життям, ти бігаєш за своїми людськими потребами. І знаєте, до чого все це привело? Проказа Неємана пристане до тебе і до нащадків твоїх. Представте, це зруйнувало його життя і життя його нащадків. І він став білим від прокази, як сніг. Сьогодні Господь розмовляє з твоїм і моїм серцем. І він говорить: Андрій, а де ти? А в чому ти? А які твої цінності? А навіщо ти туди пішов? Навіщо ти туди побіг? Давайте шукати волі Божої. А де треба покаятись, треба покаятись. Амінь.